Я е, сьогодні вирішив вас ознайомити з дуже цікавими такими речами із е, технікою, із е, історією нашого краю карпатського і взагалі із історією вирубку лісу, е, того, що праця е, лісоруба усе була важка з найдавніших часів до сьогоднішнього часу. Е, багато е, цікавого е, новинок вносилося у лісорозрубку. Я вам зараз хочу ознайомити, що праця лісоруба була дуже важка і взагалі це перший інструмент – це сокира. Це, таку сокиру у Карпатах строїли будинки, різали дерева, розкорчовували поля, будували хати стародавні, і це був основний інструмент. Але після приходу австрійців у Карпати змінилося, праця у деяких питаннях покращилася і з'явилися нові інструменти. Які інструменти цікаві? Це, наприклад, цапіна. Дивіться, оце ліс для того, щоб підняти ліс, перекачати, от така цапіна використовувалася. Далі для, використовувалося ще отакий сказати, цікавий інструмент для перекачки лісу. Бачимо, це кінець металічний, того, що для того, щоб закачати ліс у Карпатах на берег, на берегах річки, в'язалися плоти. Це були спеціально загати. Ви знаєте, що я вже стільки розповідали багато істориків, що в вісімсот сімдесят п'ятому році з приходом австрійців у цей край при Марії Терезії зайшли тут, і у нас є село Німецька Мокра, оці завезли такі цікаві інструменти. От для перекачки лісу кранпач такий от цей використовувався інструмент, бачите, от так зацеплявся і качалося. Праця була дещо покращена. Оце бачимо клин. Це клин просто прив'язаний з одної сторони коні тягали, а такі, якщо десь підтягнути невеликі, вдома використовувалися такі клини. Люди тягнули для будівництва будинків, от такими клиньми забивали і тягнули. Далі, оце основний інструмент, це пила, як казали тобі мені. Бачите, які зуби? От такі. Все більшості для вертикальної різки. Один став вверху, один внизу, і таким чином все пиляли.
Вся буд-, всі, все будівництво будинків е, йшло за допомогою цих пил е, цікавих. А це е, появився теж е, планкач, е, це австрійці. Австрійські, австрійці завезли цей інструмент. Це для е, тесання е, колод. Бувало, що тесаний ліс, а бувало е, ліс із кругляка. От для тесаного е, лісу використовувалися такі е, сокири спеціальні. Ну, а е, потребувало все більше наукова революція, революція, е, прогрес ішов вперед, е, лісу було потрібно для будівництва дуже багато, і не за, е, особливо початку двадцятого століття е, вже появилося і більше будівництво е, залізниць, шпалти потрібно було, і лісу потрібно дуже було багато. І сокиру дуже важко було робити. І перша бензопила, яка була запатентована, це марка «Штіль» у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Важка для двох чоловік, сорок вісім кілограмів мала ця пила. І звідси бере початок бензопила «Штіль». А після Другої світової війни, з приходом радянської влади, також почали думати, як виготовляти бензопили, такі як випускав «Штіль». І, а «Штіль» у п'ятдесятому році випустив пилу, це просто марка тут «Штіль», сучасна, випустив для одної людини. Вона... Ну, і я зараз хочу, після того, що я розповів, як йшла вирубка лісу у горах і у нас ручними інструментами, я хочу перейти на інструменти, які це перші бензопили. Я ще раз наголошую, що завод таку бензопилу «Штіль» у п'ятдесятому році випустив був у Німеччині. А наш Радянський Союз у п'ятдесят четвертому році на експериментальному заводі у Запоріжжі розробив свою пила «Дружба». Вона не така була спочатку, це вже пила шістдесятих, сімдесятих років, до кінця вісімдесятих випускали теж. Це компоновка цих пил «Дружба», вона була і електронне зажигання пізніше, і просте зажигання. Дивіться зараз, як вона виглядає. Бачите, це карбуратор, циліндр, це де вихлопні гази виходять. Це редуктор. Дивіться, всі бензопили і Урали. Тут є така сітка, вони були воздушного охолодження. Звідси забор ішов воздуху і охолоджував цей циліндр. Завдяки цьому тут бачок зараз з цієї системи ця пила була, вона була і в заводці легка. В принципі, вона у наших час, краях дуже до дев'яностих роках, то й може кінця десь рідко, де вона навіть вже бензопилку «Дружба». Що хочу казати, що бензин тут використовувався сімдесят шостий і на Урали сімдесят шостий, сімдесят другий ще був, а тепер можна лише десь завести для того, що аби попробувати, того що лише дев'яносто другий зараз, дев'яносто шостий бензин, він не дуже підходить, але порубати можна буде такими пилами. А для того, щоб валку лісу проводити, тут спеціально зажим такий, полівлялася, і оця частина прокручувалася, і таким чином це можна було цю бензопилу пиляти дерево таким чином. Ну, я багато рубав цією пилою, вона дуже хороша, ця пила. А я більш перейду на, на більш сучасну пилу. Оце це вже пізніше, пізніше почали випускати ці Урали. Дивіться, це так само роги. Я вам просто на основі цієї, а це перші випускалися, більш перші. Дивіться, що це так само захват, воздушний, циліндр чуть-чуть більший, але це вже випускалося із алюмінієвої частини. Оце шинок, тут цеп, так само тут полівлялося, клався цеп, натяжка цепа тут проводилася, а так само полівлялося, бачимо, і цей редуктор так само, як на «Дружбі», повертався. Охолодження воздушне, але дивіться, якщо на, на цьому Уралові подивити, то на цьому Уралові це ми теж з дюралюмінієва, ця частина, а тут вже пластмасові, це більш скорочено. Але я вам що дуже хочу цікаву річ, ви вже не знайдете ні, ніде, я не знаю, це я ще десь з вісімдесятих років, якщо хтось не знає, отут на пилах, отут така є кришка пластмасова, тут на редукторові, бачите, тут на цьому редукторові Прикріплялися, це насос, кріпився тут, а це є для валки лісу спеціально гідравлічний насос, кріпилося там за рахунок оборотів. Дивіться, на, на цій бензопилі, на цій бензопилі, от такого нагнітання лише є на дружбі і на цій дружбі, от тут во, спеціально на цій дружбі, де кріпився цей насос для валки лісу, і так само на цій, на редукторові. А вже на цьому редукторові, бачите, на найсучасному, отакого нема. Отакі клини, коли рубали ліс, клин вирубувалася пилою частина, закладався там клин, і за рахунок оборотів тому воно крутилося, нагнітало тиск масла і таким чином йшла валка лісу. Використовували в вісімдесятих роках, дев'яностих, але це вже дуже рідкісний, це вже раритет, я думаю, що ви не знайдете. От це більш рання модель Урала. Він випускався з кінця десь вісімдесятих років, а це більш пізніше Урал. Далі, що хочу вам показати, як був лісоруб. Як лісоруб був одітий. От це куртка лісоруба дев'яностих, може вісімдесятих років. От такі е, брюки, е, от валянки використовувалися лісоруби і е, такі кірзові е, сапоги. Е, це, а це каска. Е, кожний лісоруб він мав ходити в такій касці, аби не були травми. Хоч, хоча в лісі під час валки лісу були випадки, і гинули люди, і травми були, і для того отакі каски використовувалися. Ну а пізніше, пізніше я вам хочу показати, це дуже цікаві експонати, це пила Husqvarna вісімдесятих дев'яностих років. Бачите, тут і тормоз металічний. Оце була пила, кроме Урала, дружби Урала, була пила ще Тайга. А це вісімдесяті дев'яності роки, це Husqvarna. Це теж цікава, вона теж раритетна пила, вона дуже багато лісу вирубала. Це дуже цікава така пила. Далі я вам покажу ще Husqvarna, <laughs> більш така китайська, отака во Husqvarna, бачите. Але він, вона багато вирубала. У мене дров перерубала, вони дуже, навіть якщо кажуть, що вони якісь китайські, де випускають зараз і бі ем ве китайці випускають, що лиш хоче. От такі е, пили Husqvarna. А ще були в дев'яностих роках, двохтисячних молдавани. Оце одна з перших молдаван пила, і вона Практично якісь такі невеликі ремонти проходили, а і ця, <coughs> її так називали в народі, оця була досить якісна пила. Вона дуже прослужила багато. Ще вже покажу більш вам сучасні, сучасні бензопила. Це пила Штіль. Я не знаю, тут є, видите, Штіль оригінальний, він по цих буквах, бо наклейка то е, така підробка. А це більш сучасний, сучасна бензопила. Зараз великі бензопили лісоруби використовують е, в лісі, е, швидко рубається, але часи міняються, е, йде прогрес. Зараз йде, ви бачили багато в інтернеті, що почали багато використовувати техніки для валки лісу. Вона сама б'є суча і валить деревину, і вкладає її, і довжину вимірює. От таке хочуть використовувати таку техніку в Карпатах. Але це, я що хочу казати, що часи такі зараз ідуть важкі, йде скорочення з реформами, особливо реформа була одна, це раз Д Л М Г, пак Л М Г, далі філії, з філії перейшли на, на лісництво, одна філія лише в області, але нічого не змінилося. Ліс як рубали, так рубають. В принципі, скорочення там, зарплати не дуже повисили, повисилися. Контроль, <clears throat> як були за радянських часів в лісокомбінаті, що лісівники були відокремлені від розробки. Ці роки за незалежності України лісник був і сам брав участь і в отводах, і сам пораз і грузили ліс, і розробляли ліс стільки. І тому ми маємо результати вирубки лісу Карпат. Я думаю, що ще буде найбільше проблем. Ліс хаотично винищується, менше зараз рубається, але щось такого цікавого все під час кожної реформи. Люди ся почали бояти реформи, того що з кожним роком більше людей опиняється на вулиці. А такі, як села Тупікові, як Руська Мокра, Брустури, інші Тарасівка у нас, інші такі села, вони зараз у дуже важкому стані, того що громади сільські, вони недополучають багато коштів у свої. І таким чином життя погіршується, а люди не мають де робити, кількість людей уменшилася, люди опинилися із війною, багато людей, спеціалістів вийшли за кордон. Хоча десь колись у нас наш земляк Іван Васильович Чуса, герой соціалістичної праці, він у Монреалі Майже в шістдесят четвертому чи шістдесят сьомому році переміг на Експо. Такі змагання проводилися сокирою, вони з Шорбаном перші, перше місце зайняли. І таким чином пізніше за працю, організацію роботи у лісі він був нагороджений орденами Радянського Союзу, а також був герой, нагороджений Герой соціалістичної праці. Таким чином звеличив працю лісоруба. Ну, ми надіємося, що часи пройдуть, війна закінчиться, реформи закінчаться. Люди, які зараз сидять без роботи, вони будуть затребувані. Я думаю, що техніка може замінити людей у цих важких, трудно, таких недоступних місцях. Але я думаю, що і праця лісоруба буде звеличуватися, і люди будуть мати належне майбутнє, будуть мати такі села, як Брустури, майбутнє у, у дальнішому. Дякую.